І всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі Богдан Games. З вами Богдан, і сьогодні відео про Brawl Stars. Сьогодні я хотів би вам показати, як ми з моїм братом Назаром, я думаю, ви його пам'ятаєте, спробували дуже смішну тактику. Зараз я вам покажу. Тут ми помінялися телефонами, я грав. Ми, я взяв Чарлі, тому що вона в мене більш про, ну, не те, що більш прокачана, просто в Назара його й не, її немає. Е, і ми помінялися телефонами, тому що Міко повинен був виконувати головну роль. Ну, тобто на ньому було грати трохи важче. Але Назар також все правильно робив, е, захищав мене. І головна моя ціль була накопити ульту. І, в принципі, все. А далі дивіться, Назар тут помер, а я утік. Сижу в кущах, тут кольт недалеко. Тут я знову чуть не помер. Тут уже Назар возродиться, ось і Назар. І досі нікого на цей момент не вбили, Назар знову помер. Так, тоді я всю, весь час сиджу в кущах. Тут кольта зажимають. О, я вже тут. <laughs> А, і тут я пішов на спроут. Раз, два, три. І в мене вже була ульта. І тут я, по-моєму, убив Барлі. Ні? Убив чи ні? А, гаджетом <laughs> убив. Убив гаджетом. Ну, це було смішно. Е, і тоді мені потрібно було померти, щоб в мене було поменше банок. І тут далі дивіться, вже тактика скоро буде починатися. Назар тут, слава Богу, вижив. Тут в нього прилітає бомба, і я еле-еле встигаю возродитись. І тут я ховаюсь, ховаюсь, тікаю, а я тут досі не жив якось. Так, тут я майже помер і вчасно ультонув і полетів отуди. Зараз я покажу, як ми виживали в цей момент. І тут також <laughs> Назар еле встиг возродитися. І тут він якраз вчасно використовував гаджети. І якраз ми виживали.
І отут знову на останній секунді з'являюсь я. І отут уже Едгар до нас біжить, <laughs> і все. А зараз покажу, що на цей, в цей момент було у суперників. Так, а тепер покажу, що було у суперників. Тут я знову полетів, а Едгар тут також майже помер. І я, це, до речі, ми дуже довго таку тактику робили. Тут він кидає дизлайк, мабуть, самому собі. <laughs> Тут вони сидять просто. Тут уже Чарлі зараз помре, і тут уже їх починає бити. І тут возрождаюсь знову я <laughs> і дивлюсь, як він на мене біжить. Це було дуже смішно, ми це, це хотіли виконати дуже довго, і в нас вийшло тільки вчора. Ну, а зараз я покажу аккаунт, який буду розігрувати в цьому місяці. Тут, ну, в подарках дня точно нічого немає. Із бійців двадцять три, Міко, ну, можете подивитися. Ось дев'ята сила, там Тора, Едгар, Беа, Френк, Емс, Бо, Гос, Джекі, Корл, Пенні, Деріл, Дінамайк, Джесі, Роза, Поко, Барлі, Ель Прімо, Брок, Бул, Кольт, Ніта і Шеллі. У Бравл Пасі в мене тридцять третій рівень, але я планую дойти до кінця цього Бравл Паса. Ну, принаймні, постараюсь. Ну, і більше тут я показати вам нічого не можу. Ось сто тридцять кристалів, вісім тисяч монет і сто п'ятдесят сім блінгів. Профіль отакий в мене, можете подивитись. Ім'я можна змінити, якщо вам потрібно. І отакий аккаунт. Умови розіграшу я розповім у одному з наступних відео. Ну а на цьому буду закінчувати. Всім удачі і пока!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles.